На ай сі ті ві в ранку у великому місті була така абсолютно отака от рубрика, яка називалась п'ятдесят п'ять запитань за п'ять хвилин. п'ятдесят п'ять за п'ять. Такий абсолютно дивовижний чос. Я колись давав інтерв'ю, це насправді дуже і дуже складно. Десь зсередини ти взагалі не розумієш там, не починаєш забувати, що це інтерв'ю, і просто відповідаєш, що є насправді. Е, наша Тетяна Бродська.
Привіт.
Вона взяла у свої тендітні, але такі цупкі руки цей формат і днями зустрілась з Златою Огнєвіч. Що там Злата?
Так, насправді Злата молодчинка гідно справилась із завданням, але ким би вона стала, якби не була співачкою, і от на що витратили найбільше грошей у своєму житті?
Цікаво.
Давайте дивитися.
А як вона як людина?
Це було...
Тобі сподобалась?
Чарівно, завжди чарівна і завжди посміхається, і дуже приємно.
А, а оці питання про гроші, вони були ближче до кінця? Тобто там, де вже людина не, не в принципі, не, не сильно фільтрує.
А треба весь сюжет дивитись, Гришо.
Добре, все, дивимось весь сюжет.
Дивимося.
Давайте дивимось.
Доброго ранку! Я Тетяна Бродська, і в мене є п'ятдесят п'ять запитань, на які сьогодні відповість Злата Огнєвіч. Злата Огнєвіч – співачка, авторка, учасниця Євробачення дві тисячі тринадцять. У минулому солістка державного ансамблю пісні й танцю Збройних сил України. Головна героїня другого сезону телешоу «Холостячка». Незаміжня.
Куропаточка, курочка. Я йду з шоу-бізнесу. Мої зайки, котики, дякую за увагу.
Вітаю, Злата. Я відповідаємо не роздумуючи.
Привіт. Постараюсь.
Пробуємо.
Добре. Давай.
Поїхали. Улюблена пора року.
Літо.
Улюблена пісня не ваша.
I will always love you, Х'юстон.
Країна, яку б ти хотіла відвідати найближчим часом.
Японія.
Солодке чи солене?
Солона карамель.
Прокидатись на світанку чи спати до обіду?
Спати до обіду.
Яким одним словом ти б відповіла всім своїм хейтерам?
Пишіть, мої зайки, котики, дякую за увагу.
Кожного разу, коли мені боляче, я.
Пишу пісні або їм тістечко. Таке маленьке.
Дружба між чоловіком і жінкою існує?
Так, існує.
Перевіряти телефон партнера норм чи стрьом?
Я думаю, стрьом.
Бути українкою для мене – це...
Ночувати в бомбосховищі, а вранці виглядати як королева.
Щодня я дякую за...
За те, що живу. Згадую військових і подумки посилаю їм вдячність.
Якби не співачкою, я б стала.
Ну, була би викладачем або малювала картини.
На що ти витратила найбільше грошей у своєму житті?
На подорожі,
Найзаповітніша мрія зараз.
щоб був мир в країні.
Найбільше в житті я боюся.
Павуків.
Саранчу.
Найвища нота, яку ти можеш взяти?
Я думаю, що це соль ля третьої октави.
Найцінніший подарунок, який дарували?
Це фортепіано, яке привезла мені бабуля з Кривого Рогу до міста Судак. Я сиділа, грала, тисла на ці клавіші, і це було так кайфово.
Книга чи фільм?
І книга, і фільм.
Гори чи море?
Те ж саме, як можна їхати на море, де не буде гір? Я виросла в Криму, для мене це ідеальний ландшафт.
Яке питання ти б хотіла, щоб тобі ніколи в житті не задавали?
Мені хотілося б, щоб люди поважали особистий простір інших людей і не закидали за це хейтом. От хочеться толерантності більше в цілому в суспільстві. Вважати це за потрібне.
Давай, бо воно дійсно важке, ти така у нас мініатюрна дівчинка.
Да, ну.
<laughs> А у мене метр сімдесят п'ять. Що для тебе успіх?
Це відчуття того, що ти на своєму місці і йдеш своїм життєвим шляхом.
Яку пораду дала собі молодшій?
Не бійся змінювати своє оточення.
Якби ти могла отримати якусь суперсилу на день, що б це було і як би ти нею скористалася?
Я би хотіла мати ядерну зброю і знищити сусідів, які нам дошкуляють і вбивають український народ. От я мрію про цю суперсилу.
Найдивніша їжа, яку тобі довелося їсти?
М'ясо крокодила.
О Боже! Якими смішними прізвиськами тебе називали коли-небудь рідні або друзі? Або називають досі?
Так. Куропаточка, курочка. <laughs> Куропаточка.
З яким артистом тобі найбільше сподобалось працювати?
У мене був незабутній досвід з Андреа Бочеллі. Він був цікавий тим, що в нас не було репетицій. І коли ми з ним зустрілися вже в гримерці перед виходом на сцену, я кажу: Андреа, в нас же зовсім не було репетицій, я трошки переживаю. І він каже: ти ж професіонал, розслабся, отримуй задоволення і подаруй це задоволення глядачу.
З яким з артистів ти би не погодилась працювати ні за які гроші?
Ну, звичайно, ні з ким з сусідньої країни або тим, хто підтримує, толерує зло.
Думала коли-небудь завершити кар'єру після якоїсь невдалої пісні, виступу чи кліпу?
<laughs> В нас в команді є такий жарт, коли мені надсилають монтаж чогось, і мені це не подобається, я пишу в робочий чат: я йду з шоу-бізнесу.
Вважаєш себе красивою?
Так, я вважаю, що я гарна жінка.
Ну, взагалі, я не заздрю чоловікам, тому що коли дивишся в очі Златі, просто там тонеш.
З'являється. Боже, як приємно, дякую.
З початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що
Що треба бути сильною. І що вже не буде, як раніше.
найцінніше для мене в житті – це...
Це здоров'я моїх близьких, щоб все в них було добре.
І останнє таке запитання, прохання. За два дні у нас День матері.
Так.
І чи могла б ти зараз подзвонити своїй мамі у гучномові і сказати, як ти її любиш?
Мамулік, візьми слухавку.
Алло?
Мама, ти в ефірі каналу ай сі ті ві. Вона...
Ой, да?
Я тебе дуже сильно люблю. Ти в мене найкраща, найрідніша, найгарніша, найпрекрасніша мамочка в світі.
Ого, як лагідно і ніжно і багато, мені це дуже подобається.
Ну все, мамулік.
Сумую завжди за тобою, чекаю зустрічі.
Дякую, обіймаю тебе міцно. Да.
Дякую, що відповіли на всі п'ятдесят п'ять запитань.
Дякую за інтерв'ю. Тебе я бачила, мене ти ой не ж піймав.